Ой, який гарний, так як пляшка, каравка.
Антика, антика. Антиквари.
З пробочкою. Ціла картина, дуже цікавий. Ціла картина.
А тільки що пара була, чоловік і жінка. Каже, получив аванс, так привів жінку за покупками.
Це не знаю, яке це клеймо таке гарне. Ой, які ручечки.
Взяли чайника і куманця. І пішли задоволені.
Да, оцей чайник прям така форма. І оце барильце дуже гарне, дивіться.
Наші не всі в єдиних екземплярах, так що якщо подобається, беріть.
Да. Ой, і на донечку.
Мушу продавати, бо треба жити, треба виживати.
Дуже гарний. І ці дві вазочки однаковенькі, такі гарні.
Беремо, дівчаточки.
Да.
Сина робота то яка нема, ховається.
Це який гарний.
Ну, ви зрозуміли. І мушу продавати, що мені тепер робити?
Що це за клеймо таке, не знаю, але дивіться, який гарний.
Якось треба виходити на питання і на проплату, і на все.
О.
А сколько тут литров вот в этом чайнике? Вот такой? Да. Это очень дорогой. Но я его угробила якось.
Це бутон, бутон.
Я його бутон це, я його трошки вгробила.
Угу.
Маємо бачити якийсь стол.
Ось, бачите, 450 гривень каравка.
Бачите, тому я таку ціну за нього виставила. Але це теж такий самий, тільки менший. І другий трошки колір, але той в нормальному стані, скажімо так. А цей, він взагалі дуже дорогий. Але тільки то, що я нечаянно сколола його.
А скільки оця ваза у вас? М? 1500. Ой, яка київська. Київ, да. 1500, дивіться, яка розмальована. Гарна.
Тихенько, вони прив'язані. Нагніться, бо вони прив'язані.
Ой, трошечки з цоками. От скло трошечки з цоками. 6 рублів 90 копійок.
До встречи.
А скільки ця цукорниця? Скільки вона? 300 гривень, але ось цоки такі, бо надбита трошки.
Я людям деколи спрашують, для чого це, для чого то, для чого там крутити.
Ось дивіться, яка гарна.
Я кажу, то все ми на машину ставити диски титанові чи такі, а їде воно оце.
Прямо в коробочці богемія. Ой, яка
Ні, якщо людині потрібно, воно да. А якщо людині не потрібно, то да. Так знаєте, як ото були.
красива така витончена.
Це якщо людині потрібно. А якщо не потрібно, то це просто так, для красоти воно, знаєш.
Я стою там, в углу.
Я.
В серванте есть это вот, считается три штуки. Ну,
А, три штуки.
покупала одна бабушка и
І всі однакові три, да? По 400 гривень.
Якщо стан гарний, то вони так і стоять.
Три штучки. Чехословакія. 24% кришталь, 24% свинцю. Чехословакія. А якщо Чехословакія, то які роки? Три штуки таких є по 400 гривень, три однакові. Бачите?
Бачите, красавчик.
Полтавські чашечки. Написано один карбованець 75 копійок. Це ж ціна була. Чайна парочка. Ой, який цікавий малюнок, розпис який.
Вам треба тільки блюдце, чи вам треба чайна пара і що?
150 гривень. Яскраві, дуже яскраві. Ніколи таких не бачила.
Так, зараз.
Дуже яскраві. Ця полтавська, ця без блюдечка. 200 гривень ця київська. І ці баранівські. Ця городниця старенька така.
Тут чашечок 4 дійсно, то можна окремо чайну пару і окремо блюдечко.
Ой, який малюнок красивий. 150 гривень ця карамельна.
Блюдечко 50, чашка
Дивіться, яка гарна.
пара 150.
67 копійок стрий.
Сколько стоит вот эти синие сервиз?
Колись робив.
Оцей? Да. Чайна пара 150. Якщо 6 штучок.
Дивіться, яке диво. Це сульфідно-цинкове скло. 500 гривень коштує. Це така декор, річ для декору. Ой, яка вона гарна. Краса. Я не можу від неї відійти, таке ніколи не бачила такої форми. Ой, яка цікава на ніжці. Дивіться. Наче нічого особливого, але дуже приємно. Фруктовниця чи салатник. 100 гривень коштує, дуже цікаво. Бульбашки в склі.
Ні, мене цікавить Вікторович Росохацький.
Три шва, старенька, гарна. Яка цікава масляночка, дивіться, 150 гривень, який формоване скло. Дуже приємна річ.
Хозяйка, 300.
Йшла, йшла, ледь не наступила. Дивіться, яка краса. О, Богемія Made in Czechoslovakia написано. А скільки коштує цей набір?
Набор 2000 гривен, он новый
О, 2000 гривень.
використання не
Да, такий прям. Ой, який гарний. Який гарний. Да, його навіть ще не мили.
Ой,
Все золото таке блищить. Ой, який гарний.
он сейчас придет.
Каравка, яка гарна.
Только отошел походить.
Так, не буду чіпати, не буду чіпати такі гроші. Він тут так лежить на переході от прям.
Если надо, я
Така цікава форма, дивіться, набір який. Другий сорт, 90 копійок. Чи це салатнички такі? 120 гривень. Цікаві. І великий. Смішна така форма. Дякую. Дивіться, які скляні кухлики цікаві. О, а це що? Це тріщина чи? Треба дивитись. Стоять бідненькі на... Да, це тріщина. Це тріщина. Ну, шкода. Оцей, цей, чи цілий цей.
Они там.
Таке у вас красиве. Це
Є у мене красота.
оце воно разом чи...
Можна окремо купляти. Один, бачите, зі щербинкою маленький бокальчик, два великих хороших бокала
Угу. А по чому вони?
по 200 гривень.
Гарні, да, боже, яка краса. А каравка там такий самий малюнок, вони чи ні, чи інші?
Це, ну, я не продаю як набор.
Угу.
Воно трошки інше тут наче.
І скільки він коштує?
800.
Та гарний.
800 гривень.
800 гривень каравка. Ну ці келихи, ну дуже приємні, боже, дуже красиві.
Така вазочка 150.
Вазочка. А оце чашечка така якась.
Чашечка Ліфар 150 чайна пара.
Ой, яка приємна форма.
Місочка 50 гривень.
150 гривень ця парочка Ліфарт. Дуже красива, да, така яскрава.
Так, красиво.
Угу.
Наче така проста, притягує, от дивишся на неї красиво.
Ну, да, гарний колір, яскравий такий, да. Дякую. Ой, яка красива цукорничка. Йдеш мило, вона прям притягує погляд теж яскраво. Радіохвилі. Баранівка, 60-ті роки. Гарно, в гарному стані, дуже красива.
Кольори дуже яскраві. Такі каравки. Ціленькі, наче. Трошечки тут гравіровочка вручну. Чи вони залипли? Теж цікавий такий. О, яка пробочка гарна. Да, його одмить треба, бо воно там все.
Графины по 50 гривен.
Ціленькі вони? По 50 гривень. Цілі вони, да?
Целый, да. Можете смотреть.
Угу. Дякую. По 50 гривень. А що це таке?
Это с люстры.
А, з люстри. Запчастини. Ой, який гарний сервіз. Це тернопільська голубка така. Стільки золота. І він
Вот эти чуть дороже, по 1000, посмотри. Синие, ну, за 300 можно отдать.
А скільки цей сервіз ваш?
Сервиз 1500.
1500.
Это в гривнах.
Повністю ж все, да, 6 чашок, чайник великий, маленький. 1500, багато всього, да. Цілий, новенький, гарний. Масляночка.
Да.
По 100 гривень такі, дивіться, тут буковки. Б, У, Х. Що воно значить?
Шкатулочка, у мене така стоїть, тільки золота, не червона.
Бульбашки які по 100 гривень такі, мабуть, для ікри така форма, да?
Це музикальна шкатулочка. Я її бережу як пам'ять, вона не асоціюється з бабушкою, з мамою, ця шкатулка. Да, і все дитинство вона не працювала.
Цікаві.
Мама, ну, мені дала, я нею ще гралась, вона у нас не працювала. Я її розібрала маленька, розкрутила все повністю, розібрала, щось там поробила, все обратно собрала, і вона почала працювати.
Ой, які цікава форма.
Мама, що ти зробила? Чому вона працює? Я говорю, розібрала.
О, це велика там така сама, дивіться.
Може, там прокрутила цей механізм там цей.
Да, десь одна якась частинка.
І все, вона, ой, боже, яка ти молодець. Мені так понравилося все розбирати, щось ремонтувати.
О.
А це набір, да?
А?
Оце набір, оце маленькі креманочки.
Да, еще должен быть насос, когда напился, насос должен качать.
О, ще й. <laughs> І скільки коштує це?
Ну и гривен 500 за то, что снимаю. Так что так надо же зарабатывать.
Да, добре.
Я шучу.
Угу.
Малахітова вазочка, але тут є маленький скольчик ось по донечку, тому вона 300 гривень. А оця 1300 шкатулочка.
Нет, кулон как раз приобрели. Нужен перстенек.
Який посміхається веселий коник. 1600 гривень веселий коник такий коштує. Ой. Зараз щось уже зачепила. Ой, обережно, обережно. Це такий лев. Цей баранчик 2000. Такий колір незвичний. Завжди вони такі шоколадні, а цей такий. Ой, пробочка ціленька, гарний. Це коник. Яке яблучко? Це богемія. Десь нема продавця, цікаво попитати, скільки це коштує. Це яблучко. Тоненьке-тоненьке скло. Височинна фруктовниця і така велика і дуже висока. Любі мої глядачі, друга частина відео. Показую вам знахідки, які купила під замовлення. Подивіться на цю вазу. Ви бачите, яке диво? Це художній виріб. Ось дивіться.
Тобто дуже дорогі вони і можна там знайти на барахолці за дорого. А отак, щоб от я показувала, що вона коштувала 600 гривень, то, звичайно, рідкість. Це львівські такі художні вироби, продавались в радянський час в художніх салонах. Вони дуже дорогі були і в радянський час, бо це неповторні речі. Майстер такі дві однакові зробити не міг. І це ж ось, бачите, це таке скло, цей меланж. Оце. Вона отака навіть трошки така не ідеальна, мені здається, форма, отвір такий трошки не ідеальний. Це ручна робота, це гутне скло, це штучні вироби, художні вироби, не побоюсь цього слова. Їде радувати свою нову господарку. Вона велика, ця ваза. Ось 25 сантиметрів висотою, велика. Красуня. Красуня, рідкісна, гарна, цінна річ, яку можна в спадщину передавати. І оцю шкатулочку ще купила. Це минулого разу вам показувала, що побачила її. 500 гривень вона коштувала. Ось пані попросила її викупити. Бачите, яка гарна. Теж їде до своєї нової господарки. Це малахітове скло. Ось дивіться, які тут візеруночки. Бачите? Бачите, вона однаковий верх і низ. Здається, Чехія робили це таке скло. Десь я зустрічала інформацію, що і у Львові щось таке робили малахітове скло. Не знаю, я десь таке щось вичитала, але ну, я не певна, я не можу сказати, що це 100% правда. Тому, якщо маєте якусь інформацію, то напишіть.
Любі мої глядачі, дякую, що були сьогодні зі мною. Нагадую, що це друга частина відео. Першу я виклала вже вчора. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Завжди рада вашим відгукам і коментарям. Низький уклін нашим захисникам, які боронять нас від нелюдів. Хай Матінка Божа береже їх, хай Господь Бог дасть їм сили вистояти проти тої навали. Працюємо задля перемоги, молимось за нашу перемогу, за наших захисників. До наступних зустрічей, мої любі. Все буде Україна!